Та що це я дурна своїм дурним розумом розводжу?
А ось і я.
Ну та що? Що ти?
Як що? Прохала Бога, що послав, та вже й забула.
Цю про тебе бачу річ.
А про кого ж? Про того, може, що наче п'яний поковляв з двору.
А хоч би про того, чим не парубок?
Усім взяв, тільки Бог розумом поступився.
У тебе всі дурні, тільки ти й розумний.
Ага, наче що саме серце вцілив. Та Господь з ним. Я прийшов не за тим. Шукав, шукав свердла, катма, а їсти хочеться. Чи не дала б ти мені хоч шматочок хліба поки що?
Он же на столі лежить, не бач?
Чого сьогодні справді приходив?
Хто?
Що це ти наче курчат розгубила?
Розгубила, а що?
Чи не шкандибенько розполохав?
Шкандибенко.
Ну жди, поки прийде позбирати.
Та й ядучий ти, Василю, господи, який ядучий!
Який же я ядучий, коли взяв невеличкий шматочок хліба, та й досі половини не з'їв, а їсти аж шкура болить.
Крути вже та верти, звертай на хліб святий.
Отож про що ти?
Про твоє слово гірке та палке, про твої річі гострі та уїдливі.
Бач, куди вона гне? Звісно, правда в вічі кола.
Не про те я, Василю, кажу не про правду святу, а про твоє серце зле та недобре.
Ну ще й його, Марусю, ніхто не коштував, щоб довідався, чи добре воно, чи ні.
Видно і так, чим воно дише.
Дише воно тим, чим другі не дишуть. Цибулею надишить, цибулею дихатиме, а часником то й часником. А часом буває й стрілкуватим перцем.
Та, мабуть, там у тебе у грудях не серце, а страшина з перцю.
Поздоров, боже можних та заможних. Вони такі вигнали ту стрічину, що вся мов кров'ю кипіла, так почервоніла.
А тобі чого не до сала?
Мені? Мені їсти хочеться.
То не їси хліба?
Їм же, бач, і зараз їм. Тільки ситий голодному не товариш.
У тебе всі можні та заможні.
Кому тепло, то не кричатиме, що холодно.
Тобі, Василю, гріх таки й казати, як тобі у нас недобре.
Оце то є, що базікала стара до смерті, от і словом подавилась.
Та ядучий ти, господи!
Мовчи, глуха, менше гріха.
Ну чого? Чого ти у них боїшся? Чого ти у них злився? Що вони тебе чим зачіпають?
Ага, і в тебе обізвалась господарська кров. Он воно, бач так, яблучко від яблуньки далеко не відкотиться.
Ти все одно та одно плешеш, можні та заможні, господарі та духи, вони, може, про тебе і не чули ніколи, а ти все одно вороги та напасники.
Я ж сказав, мовчи, глуха, менше гріха.
А я тобі другу приказку скажу, як вовка не годуй, він все у ліс дивиться.
Свята правда, такий з неї холодному кожух теплий, що ж мороз поза спиною.
Тебе не переговориш.
Не шкодуй за ним, небога, то було голодне та вбоге.
Закохані, щасливі.
Варка, здравствуй! Я й не впізнала тебе. Забігала до Параски посидіти трошки, як дивлюсь, хтось підійшов до нас. Сідай, сестро.
Спасибі.
Бідненька, ти, мабуть, скучаєш за Степаном?
Де ж то мені? Господи, тільки щастя не хватило, та й знов похмарило.
Хіба ти не знала, що йому на війну треба йти?
Не знала.
Чим же було людей не розпитати? Не спіли ми з Гнатом побратись, як твого вже забрали.
Він один, думала, одиноких не беруть.
Кажуть, якби у нього мати була, або хоч би баба стара, то не взяли б.
Таке ж моє щастя всюди знайде хоч піч замажте. А ти, сестро, щаслива?
Щаслива. Така щаслива, що навіть не знаю, як сказати.
І не б'є тебе Гнат.
І не лали ще.
2 місяці другий разок чи поб'ються. Кудись він тебе любить.
І любить, і жаліє. Спасибі йому. Знаєш, сестре, я все думаю, що я дівчина. А як гляну, що Ігнат біля мене, то все згадую, що ми чоловік і жінка, аж почервоніє, їй Богу.
Задавила б тебе. Слухай, я чого зайшла? Принеси мені решта великого.
Та посидь ще трохи в мене.
Мені треба жито млин занести, мені ж нікому, я сама.
Почекай, вона, здається, у коморі.
Щаслива. Доки Степан був вдома, Ігнат ще не женився, і я була щаслива. Щаслива була тим, що вічі Гнатові сміялась. А він ревнував та лютував мене до чоловіка. Що ж, фортуна повернулася до мене іншим боком. Степана мого взяли в москалі в той самий день, як Гнат женився на Софії. Знову наверх виплила люта мука. Я ревную Гната, мені здається, що я його ненавиджу, але серце кров'ю обливається, що він живе з другою. Я не сила того, що Гната знову до себе причарувати, я на погибель готова. Сидіть же мені, досушить своєї краси, доки Степан додому повернеться.
Тримай.
Дякую тобі, сестра, за добре слово.
Іди здорова. Бідна Варка. Не уявляю, якби мого Гната, та тепер і на війну забрали. А де ж це він? Вийде на часок, а мені тут скучно без нього робиться. От якби ж батько до нас приїхав, я була б зовсім, зовсім щаслива. Батько куплять нам корову і бичків куплять.
Здорова була, чорнява.
Ось тобі, чорнява, ось, ось! Де ти був, враже сину? Слухай, я так утомилась, сядьмо. Подивись, як я гарно все прибрала. От зараз піч витоплю, вимажу і розмалюю всякими гарними віниками, квіточками. Побачиш, як гарно буде. У мене жовто-гаряча фарба і синька. А ти матері не О, мій милий, чи тобі так весело зі мною, як мені з тобою? Чого ж ти мовчиш? Веселись, шуткуй, смійся.
Та стривайте ще, битухо, не даєш мені слово вимовити. Скоро батько будуть.
Батько, а ти звідки знаєш?
Та знайомий один недавно обігнав його на конях. Вони брали з собою корів, биків.
Коня, я так рада. А якої масті?
Не знаю, здоровому коневі в зуби не дивляться.
Якби ж то сіру, я терпіти рижих не можу. Ти любиш коней? Я люблю. От ми ж з тобою хазяїни, правда? На волах довго їхати, а кіньми тільки ньокнув і в городі. Гнате, вгадай, що скажу? Ні, не вгадаєш.
Ну, а ти по чим знаєш?
Я забігала до Параски спитати, що воно. А вона й сказала.
Гляди, щоб син був.
От який противний, ось тобі, ось! Я йому на вухо, а він і заволав весь голос.
Голубонька моя, яка ж вона чарівна. Як добре, що про Варку забув. Недавно їздив у місто, а вона з іншими хлопаками розважалась. Та потім сіла у колоні і плакала гірко так, що я не витримав. Підійшов, запитав, що сталося. А вона витерла сльози і швидко побіжала. Ну, що я зроблю? Зв'язала вона вже свій вік. Хоча я тут причетний.
Здравствуй, Гнате.
Тьфу! Злякала.
А Софія де?
Нащо тобі?
Чого ти такий сердитий?
Я? З якої статі?
Ну, ти то знаєш, голос сердитий, віддаси, що Софія не позичала.
Поклади, одначе ти змарніла.
Тю, а Калинівський панич казав мені, що він кращої не бачив.
Вже познайомились? Скоро.
Найма до себе горниці, вже тричі приїздив.
То що ти підеш? Степана забула?
Де ж там забула? Я не така, як другі, не скоро забуваю.
А до панича найматися будеш?
Побачу, то чи запиту в город, розпитаю, де Степана мого діли, а не знайду Степана, а то що пити буду.
То знайдеш Івана. До біса. І до міста їздить, і до панича найматься. Така молодиця, тільки сліпого не приворожить.
Я дуже добре пеклася, досі болить, ніяк за голову не можу.
Невже ще не забула?
Кого?
Кого? А ти про кого кажеш?
Догадайся.
Чорт тебе знає, хіба тебе розбереш?
Прощай.
Сатана, чекай, чого тікаєш?
Боюся.
Кого? Ти кіпська, мене боїшся?
Тебе.
Я не вовк, я не з'їм.
Так спалиш?
І не спалю, і не з'їм.
А як пожартую, то ціни застанешся.
Я жартів не люблю, за жарти ти мене покинув.
Чорт, яка ж ти гарна стала!
А дівка була погана, тепер гарна вона твоя. Пам'ятаєш, що ти мені казав, як ми сиділи під вербою на Купайла? Над річкою вогонь горів, дівчата й хлопці гомоніли, перекликались, співали, а ти схились до мене. Що я нагадала, прощай.
Стривай!
Приходь до мене. Я сама.
Варко! Варко, чекай!
Гіркі сльози, ти все чуєш і все знаєш. Невже ти не бачиш мого плачу, мого кривного горя тяжкого? Увесь світ уже бачить. Немає місцини в моєму дворі, щоб не приболів та не перемлів від горя та скорботи. Немає малої невеличкої жилочки мені, щоб не заселила тебе часом жадання, або щастя дай, або смерть пошли. А ти як стіна, глухий і німий. Ще учора, ще учора, учора жила ще надія в моєму серці, ще гріла його учора. Задавили її мати, хрещений батько, задавили. Ну що як то правда, невже Василя візьмуть на війну? Чого ж він не прийде, не скаже, отже скільки сьогодні ходила і похмуро на дворище йшла, його не видно ніде. Певно, люди такого наплетуть, та й хай плетуть. Ну що як я люблю Василя, люблю і буду любити. Чого ж він до мене такий нещирий та неприхильний? Можна вже прийти і сказати, а він мов чужого цурається мене. Я знаю, чому він йде. Він не хоче мене вражати, не хоче моєму серцю більше жалю завдавати. Не слухайся Василя свого чесного заміру. Більшого лиха не буде, як є, як я теплю, не ти, інші мене доведуть. Чого ж ти криєшся, прийди, мій бодай побачити тебе, розпитати. Все мені здавалося такою брехливою правдою, що не здержалась і прямо брякнула у вічі батькові. Мати каже, що батько дуже прогнівався і сказав, щоб і Маруся до мене не ходила. Я не пам'ятаю, що було вчора. Може, я ще не прогнівала батька. Одно мені все здається брехнею, брехня, а душу й серце опалила. Я чую, як та отрута гірка ходить по моїх кістках, переливається в моїх жилочках, суде холоне моє серце. Ну що як то правда?
Наталочко, Наталю, чому ти тут сама блукаєш? Ходімо додому, там твоя мати жде.
Карпе, ти, каже, добрий чоловік.
Не знаю, Наталю, їй Богу не знаю. Може, й добрий.
То як ти добрий, то прошу, молю тебе, не ходи за мною, не никай катій, куди я піду.
Я був у тебе, не застав удома. Мати каже, пішла гуляти. Піди, каже, за нею. Я й пішов.
Чого ж тобі треба від мене?
Мені нічого. Я, значить, я тебе люблю дуже.
То як ти любиш, то й важко любиш, не ходи за мною.
За ким же мені ходить?
За ким хоч, хіба мало дівчат, містечко, вибери собі любу, ходи за нею, а мене поки чуєш, я тебе не люблю.
Не любиш? Я знаю, що ти Василя любиш.
То чого в'язнеш, якщо знаєш?
Так Василя б на війну забрав, а може і на край світу.
Ну то й що?
А тобі ж як бути?
Ти хіба поможеш моєму горю, що питаєш?
Та я вже з радістю допоміг, що ж коли ти мене не любиш?
Мені шкода його, він хоч трохи пришамкуватий, а справді добрий. А якби я тебе любила, що б ти зробив?
Якби ти мене хоч трохи любила, на мізинчик, на півмізинчика, хоч трошечки, батечку мій. Я би всім хлопцям казав, брешете ви, сякі такі сини. Вони, значить, сміються, що я тебе люблю, а ти смієшся, а ти мені у вічі плюєш. Коли вже воно було, щоб ти мені плювала у вічі?
Може, і діждешся.
А краще було б, коли ти мене не плювала та заміж пішла. Як би ми зажили з тобою?
Як же б ми зажили?
Господи, як би ми зажили? То я тебе люблю, а тобі у десятеро, що більше люблю. Та де у десятеро, у двадцятеро, у тридцятеро. Зодягав би тебе, зобував би тебе, сам з ліжка зводив, черевички би назував. Аби ти мене одного любила.
Ну як я тебе не люблю? Не можу я тебе любити.
То та є, що ти не любиш. Ти Василя одного знаєш, а правду кажучи, він за тобою не дуже то й побивається. Та ще йому таке лихо припало, то він зовсім забув про тебе.
І цей теж плеще. Невже тому правда?
Що ж я брехати буду? Я чув, до мене доходила чутка, що либонь старий кнур гнобить його для своєї Марусі.
Марусі?
Не знаю, Наталю, їй Богу не знаю. Може, то люди брешуть, та он тільки ходила така чутка, та он глянь і вони.
Василю, Василю, куди ж ти побіг? Куди ти скрився? Вернися, вбий мене своїми руками. Задави, мені буде від тебе легше смерть прийняти, ніж таку наругу переносити.
Василю, вернись, і Бог тебе не скрає, і люди не осудять.
Не плач, Наталю, не побивайся, моя люба, не псуй краси своєї, не суши вроди своєї дівочої.
Василю, голубе, одно слово, одне невеличке словечко, я все забуду, все забуду.
Наталочко, я тебе як голуб голубку голубитиму.
Все пропало, все, все на світі не зрада та брехня гірка. Робіть зі мною тепер, що хочете.